Болонья, 23 серпня 2022. Гаряче повітря вечора змішалося з ароматом еспресо і кам'яної бруківки, коли 56-річна консультантка модного бутіку Алісандра Матуцці неквапом крокувала вузькою вуличкою додому, притримуючи сумку і слухаючи відлуння власних підборів. У лівій руці вона тримала смартфон на гучномовці. Щовечора в цей час телефонувала молодшій сестрі Стефанії, ділячись дрібницями дня, успіхами на роботі і новинами про маму, що мешкала в пансіонаті. Діалог обриває раптовий сторонній шурхіт, приглушені кроки, важке дихання, нервове клацання металу. І зненацька, крізь динамік, прорізається короткий, пронизливий жіночий крик, який зупиняє кров у жилах. Лише кілька секунд тиші, потім глухий удар, ще один, і зв'язок гасне. Стефанія зісковзує з дивана, набираючи екстрений номер. Голос зривається на панічний шепіт. «Будь ласка, швидко, я чула, як мою сестру». У той же час сусіди Алісандри, сполошені шумом зі входу, відчиняють двері квартир. Хтось визирає з вікна, хтось біжить сходами вниз, а коридор наповнює тривожне ехо запитань без відповіді. Коли патруль прибуває, перед дверима під'їзду вони знаходять жінку без свідомості. Одяг розірваний, волосся у крові, поруч слід від важкого предмета, що перетворив звичайний ганок на місце злочину. З рації лунає ім'я Алісандра Матуцці. Поліцейські впізнають її фото з документів. Усміхнена, охайна, стримана жінка, яку мешканці описували як уважну слухачку і добру сусідку. У будні вона відкривала двері бутіка рівно о 10-й, охайно розвішувала сукні, підбирала тканини клієнткам і завжди казала комплімент, від якого навіть вимогливі покупчині виходили з крамниці з усмішкою. Поза вітринами моди її дні були присвячені родині. Багато років доглядала тяжко хворого батька, а тепер щодня носила квіти матері до санаторію, залишаючи там рукописні листівки з теплими побажаннями. Після смерті батька світ Алісандри звузився до маршруту робота-дім-пансіонат, а вечорами вона сиділа біля вікна з кухлем чаю, дивилась на ліхтарі і жила спогадами про час, коли була сміливішою. Соцмережі залишались єдиним майданчиком, де вона дозволяла собі легкість, фотографії нових колекцій, селфі з поїздок у Венецію, кадри сімейних обідів зі сміхом і свічками, які збирали ледь помітні лайки. Найміцніший зв'язок тримався на Стефанії. Щодня вони писали одна одній: «Ти вдома? Як себе почуваєш?» Обіцяли сходити на море восени, і жодна не здогадувалась, що цього вечора їхні голоси зустрілися востаннє.
Декілька годин по тому слідчі переглянуть камери спостереження під'їзду і помітять силует незнайомця, що стежив із тіні. Щойно Алісандра завернула за ріг, силует, який став початком їхнього найпохмурішого розслідування. Літо 2021-го. Сторінка в Інстаграм спалахнула перед очима Алісандри. 26-річний футболіст Джованні Падавані у формі клубу з переможно піднятими руками і упевненістю людини, що звикла до оплесків трибун. Вечір того ж дня вона сиділа на дивані і гортала його світлини, тренування на узбережжі, рекламна зйомка спортивного бренду, селфі з товаришами, жодної вульгарності, лише молодість і сяюча енергія. «Дякую за лайк, сеньора, гарного вечора». Так почалося листування, і просте чемне повідомлення здалося їй ввічливішим за всі компліменти, які вона чула за останні роки. Через кілька днів вони говорили вже по відеозв'язку. Вона з чашкою чая на кухні, він у готельному номері після матчу, тепло розповідаючи, як у дитинстві переніс важку хворобу і по-новому навчився бігати. Наприкінці серпня Джованні купив квиток і приїхав до Болоньї. Під вечір потяг зупинився на пероні. Він вийшов із невеликим рюкзаком і трояндами, ніби студент, що поспішає на перше побачення. Наступного ранку вони сиділи на терасі маленького кафе біля каналу, пили еспресо. Він слухав її уважно, жартував і не намагався справити враження сили, лише справляв враження щирості. Перед під'їздом він з'явився під її дверима з букетом гладіолусів, не червоних, а кремово-білих, що пасували до вашої ніжності, і допоміг винести важкі пакети зі сміттям, не вважаючи це героїзмом. Того ж дня вони разом відвідали її маму. Джованні приніс кошик фруктів, уважно слухав медсестру, тримав стареньку за руку і сказав, що материнська усмішка важливіша за всі голи у світі. Він виставив селфі з Алісандрою на сторіс, підписавши найдобрішій жінці цієї планети «Спасибі за каву». Вперше за довгі роки вона поділилася постом без страху, що хтось посміється. У наступні тижні її телефон світився щоранку. «Доброго дня! Як почувається сеньора мама? Пийте воду, не перевтомлюйтесь». Повідомлення, які звучали наче невелике піклування Всесвіту. Коли Стефанія побачила їхні переписки, вона знизала плечима. Принаймні, хтось змушує тебе посміхатися. І вони довго сиділи на кухні, попиваючи каву та будуючи плани на осінню подорож утрьох.
Початок 2022-го. Колись лагідні дзвінки Джованні стають нав'язливими. Телефон Алісандри пищить щопівгодини, а кожне пропущене повідомлення супроводжується ультиматумом пояснити мовчання негайно. У його голосі з'являється різка підозрілість. Він питає, хто поставив смайлик під її фото, чому колега торкнувся плеча на груповому кадрі, і навіть підозріло дружній собака. Спроба її спокою обертається монологом. Він порівнює її непрозорість із болем дитячих травм, тисне на почуття провини і завершує мантрою «чесність понад усе». У березні він просить пароль від пошти, нібито щоб купити дешеві квитки. За добу адреса заблокована. Резервний імейл змінено на невідомий, пов'язаний із Сицилією. Технік сервіс-центру знаходить прихований троян. Додаток дублює переписки на віддалений сервер у папки Work, Family, Secrets. Тиждень по тому їй надходять свіжі скріншоти приватної розмови з сестрою, доповнені жартівливою порадою не скаржитись на втому, бо погана енергетика псує шкіру. Щоб вирівняти довіру, він пропонує відеоповідомлення кожні 10 хвилин, обличчя, кімната, годинник. Сам показує стадіон, хоча фон явно готельний. Відмова зриває лавину. Годинні голосові, де він плаче, кричить, вибачається і завершує погрозою припинити комедію силою, якщо вона не стане чеснішою. У квітні він орендує авто і без попередження приїздить. Камери фіксують, як він ходить коридором, притискає вухо до дверей і фотографує замкову щілину. Того ж вечора вибиває запобіжники, квартира занурюється в пітьму, а на капоті її авто з'являється подряпина, немов хворобливий підпис. Патруль фіксує пошкодження майна і радить камеру охорони, не здогадуючись, що камери вже під'єднані до стороннього екрану. 29 липня вона з роздруківками погроз ступає до відділку. Сержант чемно питає, чи він небезпечний, чи просто ревнивий, і радить порозумітися. Уночі після заяви під дверима з'являється його шарф, просяклий парфумом, і записка «Чесність ніколи не спить». Холод жаху пронизує до кісток. Влітку він наказує встановити трекер геолокації. Коли вона видаляє програму, отримує фото свого під'їзду та повідомлення, що час не на її боці. Серпень оголює нерви. Після місяців психологічного терору Алісандра записує у щоденнику, що живе в повітрі з його ім'ям, а кожен шурхіт під дверима дзвенить загрозою.
29 липня. Вона утретє приходить до карабінерів із флешкою, де збережені повідомлення «Я дивлюся навіть коли ти спиш» і відео з під'їзду, де він тихо торкається її дверей. Слідчий слухає, але система повільна. Справі присвоюють статус переслідування, ризик низький, бо ще нема фізичної шкоди, а ключові свідки у відпустках. 2 серпня. Кур'єр приносить чорні троянди. Листівка каже: «Лише твоя чесність квітне вночі», і дивний символ – перекреслене серце, наче тавро. 8 серпня вона повертається з фото свого авто. Дроти фарб обрізані, а на склі маркером виведений той самий знак. Сержант знизує плечима, без тілесних ушкоджень ордер не дадуть. 13 серпня вона пише від руки: «Я не хочу померти через чиєсь патологічне кохання». Додає трекер знімки, де видно його машину, що кружляє кварталом годинами. Того ж дня Джованні публікує в закритому акаунті: «Вона вбила моє серце, я поверну їй уламки». Помічає чек-лист: скотч, музика, молоток, рукавички. 20 серпня в нотатках телефону з'являється план у 6 кроків: приїхати, сховати знаряддя, вимкнути світло, повернути чесність, викликати поліцію. 21 серпня він летить із Палермо, орендує сіру Фіат Панда, пересідає на регіональний поїзд, купує квиток на чуже ім'я і ховає обличчя під кепкою. 22 серпня о 23:17 камери вокзалу фіксують його із рюкзаком. У боковій кишені стирчить ручка молотка, обмотана чорною стрічкою. Куртка не рятує від літньої спеки. Він ночує в дешевому хостелі, вранці обходить квартал, фотографує під'їзди, креслить у блокноті сліпі зони камер і пише: «Лавка чавунна, важка, запас». 15:40. Ховає молоток у кущах біля дитячого майданчика за 20 кроків від її будинку, робить фото і надсилає матері з підписом «Кінцева чесність близько». Пізно ввечері піднімається на дах, сидить біля витяжки і годинами стежить за вікнами. У чаті з товаришем-футболістом відправляє емодзі ока та координати GPS без пояснень. Тим часом Алісандра міняє замок і ховає запасний ключ у горщик із базиліком, не знаючи, що він уже зняв відтиск замкової щілини, щоб надрукувати дублікат.
Пізно ввечері, 22 серпня, він записує голосове собі самому. Завтра все закінчиться. Прослуховує 5 разів і видаляє, залишивши у хмарі невидимий слід. 23 серпня, день злочину. Він чекає в тіні платанів у дворі, гортаючи нотатник. Кожен рядок – виправдання, кожен рядок – вирок, який він сам собі підписав. 23 серпня, 20:55. Алісандра сходить з автобуса, тримаючи папку з ескізами нової колекції та смартфон, де сестра нагадує погладити собаку перед сном. П'ятихвилинна дорога здається рутиною, балкони з білизною, запах піци з ресторана на розі, тьмяний ліхтар у вітрині перукарні. Біля під'їзду стоїть лавка. Джованні, що чатував 3 години, стискає рукавичку, аби витерти піт, коли бачить її силует. Камера під аркою фіксує, як він виходить з тіні, піднімає схований у кущах молоток і прямує до входу з відточеною точністю. У слухавці Стефанія чує привітання, різкий вдих, металевий дзвін і надтріснутий крик, що ріже тишу, мов струна. Перший удар ламає ручку молотка. Металева голова відлітає, але Джованні продовжує бити кулаками і коліном, доки вона не хитається. Він підхоплює чавунну лавку і двічі вдаряє по голові. Звук дерева об кістку заглушує власне дихання. Відеодомофон показує, як сусід відчиняє двері, бачить жах і ховається, залишаючи коридор порожнім. Через 3 хвилини мешканець дзвонить у поліцію, а нападник спокійно сідає на бордюр, витирає піт і шепоче: «Чесність відновлено». 21:07. Патруль бачить жінку у калюжі крові та чоловіка, що тримає руки на колінах і дивиться в бодікамеру, наче позує для фото. На що трапилося, він усміхається кутиком губ. «Добре, що ви тут. Вона була нечесною». Жодного спротиву, жодного каяття. Лікарня фіксує 21:19. Смерть. Черепно-мозкова травма, переломи ребер, розрив легені. Протокол, а не порятунок. Судмедексперт нарахує понад 20 ушкоджень. У наручниках Джованні просить води і запитує, чи дозволять зателефонувати матері. У відділку він мовчить 40 хвилин. Потім пише: «Дайте найвищий строк. Моє серце вже відбуло покарання». Заголовки кричать: «Футболіст убив жінку на порозі дому». Мережа ділиться на тих, хто співчуває, і тих, хто звинувачує жертву.
Сестра стискає телефон у коридорі моргу. Останній виклик тривав 2 хвилини 15 секунд. Життя 56 років, що обірвалося так гучно і так безглуздо. Під будинком миготять сині проблискачі, а жовта крейда судових фотографів вимірює тінь лавки, немов межу між любов'ю і одержимістю. Після шокуючого арешту Джованні переводять у слідчий ізолятор Болоньї. Коридори пахнуть дезінфекцією та застояним потом, а він іде з опущеною головою, немов гра ще триває, і м'яч просто за кадром. Слідчі одразу витребовують записи камер. На моніторі видно, як він чатує під платанами, дістає молоток, ховає його за ремінь і кидає швидкий погляд у лінзу, сповідання без слів. У квартирі підозрюваного в Палермо поліція знаходить блокнот, 23 сторінки дрібного почерку, де кожен абзац починається «якщо вона» і закінчується «я поверну справедливість». Там же флешка з копіями її листування, розсортованими по місяцях, останню теку названо «Truth Final», і вона відкривається фото розбитого молотка на бруківці. Адвокат за призначенням наполягає на психіатричній експертизі, патологічні ревнощі, травма дитинства, стрес від гри у серії Д, будь-що, аби зменшити провину. Суддя погоджується, Джованні з 11 конвойними везуть до клініки Монте-Катеріні, де високі стелі і запах кави обманюють пацієнтів, ніби це готель, а не заклад під охороною. Перше обстеження показує: IQ середній, логіка послідовна, лікар просить описати день злочину, і підозрюваний повторює маршрут хвилина в хвилину, мов статистику передач. Коли мова заходить про мотив, він каже, що чесність – це спокута, а всі інші – гіпокрити. Лікар занотовує делірій ревнощів без втрати зв'язку з реальністю. Через 3 тижні комісія одностайно визнає: осудний. Він планував дії, усвідомлював наслідки, забезпечив собі алібі на випадок втечі. Поки експерти пишуть висновок, слідчі збирають цифрову мозаїку, геолокації, бронювання хостелу, чек-лист, квитки Палермо-Сенігалія, рахунок за рукавички з антиковзаючим покриттям. Кожен фрагмент лягає у справу як цемент. Прокурор формулює обвинувальний акт: переслідування, вбивство з особливою жорстокістю, попереднє планування, відсутність пом'якшень. Листопад 2023-го. У коридорі суду адвокат потерпілих демонструє журналістам ватман із червоними лініями ударів. Камера відводить об'єктив від кривавої геометрії.
Стефанія щодня відвідує собаку сестри. Пес лежить біля дверей, чекаючи кроків, які більше не пролунають. Її пальці тремтять, коли поправляє ошийник. Кінець року. Прокуратура просить продовжити тримання під вартою. Ризик втечі та тиску на свідків. Суддя підписує. А Джованні кидає у залу погляд, де читається лише втома. Січень 2024-го. Призначають попереднє слухання. Біля суду натовп журналістів і ультрас, що сперечаються, чи зламала його меркантильна жінка, перетворюючи трагедії на шоу. У листі на жовтому тюремному папері він пише матері: «Вони зробили з мене монстра, я лише клав карту чесності на стіл», додаючи малюнок серця, перебитого молотком. Слідчий, читаючи лист, фіксує: нуль жалю, повна впевненість у правоті, рядок, який стане головним аргументом обвинувачення у фінальному процесі. Лютий 2024-го. Зал палати Асиз Болоньї переповнений. Ліворуч родина Алісандри, праворуч товариші Джованні в куртках клубу, посередині лави журналістів із камерами, що клацають кожен його рух. Прокурор зачитує обвинувальний акт. 23 рани, чек-лист, троян, злом пошти, точний час 21:01, коли перший удар змусив сестру завмерти по той бік телефону. Адвокат захисту грає на афекті ревнощів, посилається на травму дитинства і стрес спортсмена без контракту, намагаючись пом'якшити вину. На екрані відео з під'їзду, лавка падає, підсудний відступає рівно на 3 кроки, розвертається до камери з порожнім поглядом, мов чекає фінального свистка. Експертка з кібербезпеки підтверджує, троян передавав координати і листи щосекунди. База даних мала поле Trust Level, куди Джованні вручну ставив нулі за запізнілу відповідь. Комісія психіатрів свідчить, синдром Оллі та контроль реальності збережено, отже, осудний. Адвокат захисту опускає плечі, карта бита. У заключному слові обвинувачений читає: «Я люблю чесність більше за свободу, тому приймаю в'язницю». Але коли суддя оголошує довічне з обтяженням, його обличчя залишається кам'яним. Сестра Алісандри стискає кулон з фото, каже репортерам у коридорі: це лише компроміс із системою, але дякую всім, хто писав листи підтримки. У соцмережах спалахує дві хвилі: справедливість за токсичні звинувачення жертви у віці і одязі, хештег #VictimShamingItaly виходить у тренди. Особливо скандальним стає твіт посадовця Червоного Хреста.
Ревнощі зрозумілі, подивіться на неї. Наступного ранку він втрачає посаду. Прокуратура відкриває окреме провадження. 25 користувачів звинувачують у кібербулінгу родини. Уперше в Італії онлайн-образа жертви розглядається як продовження насильства. Кримінологи Ла Сап'єнца пояснюють у репортажі: цифрова агресія подовжує травму і має каратися, якщо доведено феміцид. Диктор додає: мертві не можуть увімкнути приватність. У камері Джованні сортує листи від фанатів, що бачать у ньому жертву провокації, і від незнайомців, які бажають йому дожити до старості за бетонними мурами. Він пише матері, малює футбольне поле без воріт і підписує: «Чесність знову перемагає». Психолог у тюрмі фіксує: емпатія відсутня, параноїдальна логіка збережена. Стефанія пізнім вечором ставить ліхтар серед свічок пам'яті біля будинку Алісандри і шепоче: «Чесність – це любов, що дозволяє жити», а місто на мить стихає разом із нею. Літо 2024-го. У місті проходять марш проти феміциду. Фотографії Алісандри поруч із іншими жертвами. На плакатах напис «Любов не дорівнює власність», а барабани відбивають ритм непоступливого болю. Стефанія несе білий шалик сестри. Кроки колони лунають під арками середньовічних будівель, і туристи зупиняються, щоби зняти відео, аби пам'ять стала вірусом совісті. Того ж дня парламентський комітет приймає закон Матуцці, посилення захисту від сталкінгу, обов'язкові тридобові заходи безпеки після першої заяви жертви. Міністр юстиції в ефірі РАІ каже: «Ми не повернемо життя, але можемо повернути відповідальність». І вперше за роки родина відчуває, що держава прислухалася до крику. Онлайн-розслідування виявляє: понад половину образ у соцмережах писали акаунти з фальшивими фото. Платформи блокують 200 сторінок, посилаючись на мову ненависті посмертно. Суд щодо кібербулерів розглядає прецедент. Адвокат родини каже, що приниження жертви після смерті – продовження насильства, а лайк під ненавистю – співучасть. Вирок, адміністративні штрафи, місяці громадських робіт та обов'язкові курси з цифрової етики. Критики називають це символічним, проте психологи вітають перший крок. Міський музей історії жінок відкриває виставку «Розірвані нитки», особисті речі Алісандри, записник із замальовками, квиток на нездійсненне море та флакон її парфуму.
За склом її телефон зі зламаним екраном. Екскурсовод пояснює школярам, що цифрові сліди можуть врятувати, якщо вчасно почути їхній шепіт. У телевізійному ток-шоу колишній тренер Джованні зізнається: ми бачили, як він різко змінювався після програшу, але думали, емоції спорту. Камера ловить його червонілі очі. Соціологиня додає: культура перемоги без поразки народжує тих, хто вважає втрату особистою зрадою. Графік показує стрибок домашнього насильства після великих турнірів. Тим часом у тюремній камері Джованні отримує від фаната м'яч з написом «Fair Play». Наглядач стверджує, що він сміється, наче з приватного жарту, недоступного іншим. Психолог готує звіт. Суб'єкту властиві нарцисичні риси, домінуючий мотив, контроль, емоційне каяття не сформоване. Аркуш лягає в архів, де цифри зливаються з запиленими трагедіями. Пам'ятний вечір у бутику, де працювала Алісандра. Колеги ставлять світлину біля манекена, запалюють свічки та дають обіцянку дорахувати клієнтам скидку чесності, доплату до притулку для жертв насильства. В кінці заходу менеджер вручає Стефанії коробку з невідправленими листівками Алісандри до матері. Камера фіксує, як молодша сестра гладить конверти, мов шукає тепло її долонь. Болонья повертає собі ніч, але кожен ліхтар тепер відкидає тінь нагадування. Любов без свободи – це клітка, яка рано чи пізно стискається до леза. Серпень 2025-го. Біля будинку, де мешкала Алісандра, з'являється новий мурал. Її портрет у вінку лаванди і фраза «Любов не володіє». Художник працює під ліхтарями до світанку. Сусіди тримають свічки, а перший ранковий трамвай минає особливо тихо, ніби вшановує момент. Стефанія приносить лист від матері. Стара рука пише, що запах лаванди став молитвою. Лист кріплять до дошки пам'яті поруч із квітами. Тележурналіст запитує перехожих, як вони реагують на сталкінг. Жінка з торбою овочів відповідає: «Тепер я слухаю, коли хтось шепоче, що боїться». У соцмережах виринає хештег «Лаванда справедливості». Користувачі викладають фото муралу, додають номери гарячих ліній і слова підтримки тим, хто сумнівається, чи варто говорити. Короткий документальний ролик про справу Алісандри виходить на YouTube-каналі місцевих журналістів та миттєво входить у тренди. Коментарі рясніють фразою «Бачу, чую, підтримую». Під відео глядачі діляться власними історіями переслідування. Модератори фіксують рекордну кількість звернень до психологічних служб протягом доби після прем'єри.
Того ж тижня міська рада звітує: після закону Матуцці екстрені ордери на наближення видаються протягом 6 годин, а поліція проходить обов'язкові курси з роботи зі сталкінгом. Фонд «Лаванда» оголошує гранти, курси самооборони у школах, адвокатську підтримку в селах та консультації з цифрової безпеки для людей старшого віку. У бутику, де працювала Алісандра, колеги влаштовують тихий вечір пам'яті, манекени в її улюблених сукнях, свічка і коробка з листівками клієнток, що згадують її увагу до деталей. Газети публікують інфографіку. З моменту ухвалення закону Матуцці кількість заяв про переслідування зросла на 40%. Експерти пояснюють це не сплеском насильства, а готовністю говорити. На сайті міста запускають віртуальний сад лаванди. Кожен може посадити цифрову квітку і отримати PDF поради психологів, як розпізнати токсичний контроль. У телевізійному ефірі колишній тренер Джованні каже: ми бачили його спалахи, але не розуміли, що межа між азартом та агресією розмита. Голос зривається, коли камера різко наближає очі. У камері Джованні малює футбольне поле без воріт і підписує «Чесність перемагає». Тюремний психолог фіксує: емпатія не з'явилася, логіка виправдання стала міцнішою. Пізнього вечора Стефанія висаджує живий кущ лаванди під муралом, шепоче «Ти поруч, коли тихо». Камера віддаляється, ловлячи тінь, що плавно розчинається у світлі ліхтаря. Якщо ця історія зачепила вас, залиште думку в коментарях, натисніть підписатися, щоб не пропустити нові розслідування, і поділіться відео з тими, кому може знадобитися підтримка. Кожен ваш коментар додає сміливості тим, хто ще мовчить, а кожен репост перетворює окремий голос на хор небайдужих. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.